Христос зі своїми учнями знаходиться на човні, перепливають через озеро. Тут вітер, буря, в цей момент Спаситель спить. Учні бояться, лякаються, тому що бачать велику загрозу. Будять вчителя і кажуть, що е, вчителю гинемо від бурі. Христос каже, чого ви боїтеся? І забороняє вітрові, і буря вщухає. Дорогі друзі, найцінніше, щоб ми з вами завжди були з Христом на човні, з Ним, тому що коли ми разом з Ним, ситуація контрольована Богом. Які б бурі, які б ситуації не були, Господь все це владнає, вирішить, з'ясує без проблем. Те, що неможливо людині, з легкістю можливо Богу. Наша місія, головне, бути з Ним на рівні своїх думок, на рівні своєї довіри, на рівні своїх вчинків. Як говорить нам Христос, що любить мене той, хто заповіді мої виконує. Так от якраз виконання тих побажань, які рекомендує нам Спаситель, це і є наша любов, наше адекватне відношення до Бога. Тому що все те, що нам говорить Христос, воно покликане на наше благо, на наше благополуччя і добробут.